Усім привіт! Хто завітав на мій канал, запрошую вас на ритуал на тему «Очищаємо стосунки дружні, любовні і сімейні». Для проведення ритуалу запалюємо свічки. Знімаємо замки з чисток наших недоброжичливців. Свічки запалюю. Ритуал очищення стосунків дружніх, любовних і сімейних розпочинаю. Хтось не хоче, щоб я це робила. Во ім'я всього святого на землі. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Нам в тому ритуалі допомагають сила вищих сил, всіх ангелів, архангелів, Божого війська на чолі Архангела Михаїла, Пресвята Богородиця і наш Творець. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. А не хоче, аби ми проводили цей ритуал третя, третій фактор, треті особи в когось дуже не хочуть. От. У когось стягували стосунки і дружні, і особисті, і сімейні, на створення сім'ї, на, на дружбу.
Так, це було з боку суперниці у когось, у когось це було з боку тещі або свекрухи, а в когось це було з боку кровників, близьких і далеких. Кровників партнера видно. Так. Також використовували заказну магію. Заказували ворожбитів або, можливо, також використовували і мусульманську магію. Так, свічки горять, палають. Стосунки, ваше ім'я і вашого друга або партнера, називайте ім'я. Очищаємо весь негатив з ваших стосунків минулого і сьогодення, третіх осіб, суперниці суперників, заказних майстрів, всі замки, всі бар'єри, всі розсорки, відвернення, охолодження, всі заморозки з ваших стосунків знімаємо, ліквідовуємо, обнуляємо. Ваше вам повертаю. Всі стяги, всі крадіжки, підмін стосунків, підмін долі, Закриття, замки, пропасті, бар'єр спілкування, тишина, тишину, мовчання, паузи з ваших стосунків. Прошу називати ім'я, ваше ім'я і вашого партнера або друга. Знімаю, ліквідовую, назавжди обнуляю безповоротно. Всіх третіх осіб, їх втручання у ваші стосунки, у всі сфери вашого життя, всі маніпуляції, підчини, управління, подавлення волі, емоційні качелі, зради, брехні, обмани і силу всякої магії з ваших стосунків. Називайте імена, будь ласка, свої, ваше ім'я, ім'я вашого партнера або, або друга. Назавжди обнуляю, вам ваше повертаю. Крадіжки вашого щастя, дружнього, любовного, сімейного, крадіжки сімейного життя, всі порчі на розрушення ваших стосунків знімаю, обнуляю назавжди ваші стосунки з вашим коханим або другом, назвайте ім'я. Очищаю, відновляю, відроджую во ім'я Всього Святого на землі. Хай буде так. Дивитися цей ритуал не менше три дні. Ну, когось крали.
стосунки. І, може, комусь не дозволяли дружити, комусь не, не дозволяли зустрічатися, а комусь не дозволяли навіть бути в парі, у сім'ї. І то було з боку кровників, родичів, близькі, далекі, скільки там на те вийшло. І за, заради маєтків. Тут хтось вмішався із дорослих дітей. Мужчина повдовів, а діти не захотіли за меркантильних поглядів, за меркантильності, не хотів, щоб їх батько влаштовував собі своє життя. Тільки хотів, щоб він був як у стадії любовника на одну ніч. А щоб серйозні якісь наміри, не життя, він би відокремитись був. Їм то було не на руку. І, і зараз комусь не на руку це. Тут когось навіть е, на мужчину зробили оморочки. І на мужчину, і на кобіту. І вплив на них гіпнозом. Бо затримують мужчину, що він не проявлявся до своєї дами серця різними способами. Комусь тут, тут мужчина завів даму в любовний трикутник. І зато от бумеранги пішли на нього. Але це все було продумано. З допомогою заказної магії так розлучили двох люблячих сердець, серця. Свічки горять, палають, стосунки дружні, любовні, сімейні, очищаю з вас ваше ім'я, ім'я партнера або друга, Весь негатив назавжди обну, обнуляю, безповоротно. Все, що вас украли у ваших стосунках загаданим мужчиною або другом, все, що все стягнули, все, що підмінили і закрили, відворожили, свічка стріляє. Вам ваше ім'я з вашим загаданим мужчиною або другом, вам все повертаю по праву, по Божій справедливості. Всіх третіх осіб, суперниці суперників, заказних майстрів і силу їхню, їхньої магії з ваших стосунків назавжди ліквідовую, обнуляю в ім'я Божої справедливості. Амінь. Всі обмеження, тишину, паузи, паузу, розриви, вияснення стосунків між вами, ваше ім'я і ім'я партнера або друга, всі маніпуляції, зради, обмани, емоційні качелі, пропасть, замки, бар'єри обнуляю, обнуляю всяке мовчання між вами. На нині навічно, безконечно, безповоротно вам ваше повертаю. Третіх осіб і всіх суперниць і суперників на суд Божий посилаю.
Як сказала, так і буде. Тут гіпнозом створюють задержки проявлення мужчини до дами. Всі магічні впливи, гіпнози, всі види магії, опої корми, любовну магію, всі прив'язки, присушки, привороти, весь негатив минулого і теперішнього, і закриття доріг один назустріч другому, всі стяги, крадіжки, все порчі старі, нові, на розрив стосунків між вами. Я ліквідовую, назавжди обнуляю суперниці суперників, третіх осіб, дорослих людей, кровників близьких і далеких, заказних майстрів і силу їхньої магії з ваших стосунків назавжди ліквідовую. Обнуляю. Емоційні качелі знищую. Впевненість, щастя, взаємне кохання, благополуччя, процвітання, плодороддя вашим стосункам, Назавжди повертаю. По Божій справедливості. Амінь. Скільки тут гадя крутиться? От гадя повиходило. Гадя повиходило. Буде проявлення мужчини. Все-таки ви помиритеся. Все буде добре, хоча ви вже, ви, у вас вже сохли, висохли сльози, ви вже і не плачете, ви вже змирилися з усім і вже навіть не чекаєте. Але ви будете щасливі. У вас буде зустріч, у вас буде розмова. Сильна розмова. Все розставиться крапки над «і». А потім буде благополуччя. Ставлю захист сили нашого Творця, Пресвятої Богородиці, Животворящого Хреста, всіх ангелів-архангелів, силою вищих небес, вищих сил, від всіх третіх осіб, від суперниці суперників, від заказних майстрів, від кровників близьких і далеких, дорослих дітей, які не дозволяють батькам жити своїм життям. Від тещі свекров, на неї навічно, на безконечно. Нехай буде так, дороги до нас, до наших стосунків закриваю. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей.